Маю зізнатись, що я належу до тих людей, які не доводять справи до кінця. Серйозно, раніше я не помічав цього, але недавно я зрозумів, що за останні декілька років в мене було багато різних ідей і проєктів, які я так і не закінчив. Мені просто в голову приходила якась класна ідея, я одразу починав багато думати про неї, навіть робив вже якісь перші кроки для її реалізації, але потім бац! Наставав момент, коли мені ставало нецікаво. Ідея здавалась неактуальною і нудною, натхнення теж кудись зникало, і сил втілити цю ідею в мене вже не було. І мені здається, що я не один такий. Напевно, кожен з нас думав про те, щоб почати свій бізнес, або вивчити якусь нову мову, або навчитись грати на гітарі чи фортепіано. Але потім ми закидали цю справу і так і не доводили її до кінця. Якщо вам це знайомо, тоді це відео саме для вас. Бо сьогодні я поділюсь з вами 5 практичними порадами, які допоможуть завершувати розпочате. І якщо ви тут вперше, то мене звати Артур, я засновник блогу Keep Going. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І давайте нарешті починати. Перша порада, яка допоможе доводити справи до кінця, це створіть для себе дедлайни. Одна з причин, чому ми не закінчуємо розпочати, це те, що в нас немає якогось кінцевого терміну, коли ми маємо це зробити. Наприклад, якщо на роботі чи в навчанні в нас зазвичай є якісь дедлайни і дати, до яких ми маємо зробити щось чи вивчити, то, наприклад, з грою на гітарі в нас такого дедлайну нема. Ну бо ж ми то робимо для себе і для свого задоволення, правда? І ніби здається, що так і має бути, але саме через це ми ніяк не можемо довести такі необов'язкові справи до кінця. Бо ми думаємо, що ой, та я сьогодні втомлений, не буду це робити, а завтра маю зустріч, ну але так чи інакше я знайду час для цього. Але в кінцевому результаті через який час ми зовсім забуваємо про це, і наша гітара потім стоїть і припадає пилом. Я це дуже добре знаю, бо в мене була аналогічна ситуація з грою на гітарі. І для того, щоб з цим боротись, нам треба знати закон Паркінсона. Він полягає в тому, що якщо на виконання якогось завдання у вас є значно більша кількість часу, ніж потрібно для його виконання, то ви швидше за все витратите весь відведений на це час, навіть якщо завдання можна було б виконати швидше. І ви запитаєте мене: окей, Артур, а як він мені допоможе доводити справи до кінця? Все просто, ставте собі дедлайни. Наприклад, я маю вивчити нову пісню на гітарі до кінця цього тижня. Або я маю написати 5 сторінок книги до кінця дня. І так далі. Тут все просто. Щоб доводити справи до кінця, нам варто ставити дедлайни, коли ми завершимо ті чи інші справи. Бо якщо ми цього не зробимо, то швидше за все будемо значно довше їх робити і взагалі, можливо, так і ніколи їх не закінчимо, бо в нас не буде цього відчуття терміновості. І є ще одна маленька фішка, яка може вам допомогти. Я люблю ставити дедлайни. І з часом я помітив за собою таку штуку, що я інколи їх пропускаю і зовсім за це не переживаю. Я собі пояснював це тим, що це лише мій дедлайн, насправді нічого не станеться, якщо я його пропущу, та й взагалі ця справа не є терміновою.
І це так тупо, бо я просто брав і себе обманював. І якщо ви за собою помічали якусь схожу штуку, то спробуйте анонсувати свій дедлайн іншим людям. І сказати, наприклад, своїй дівчині чи хлопцю, що от ви закінчите свою справу до завтра. Або якимось вашим колегам чи ще комусь. Ця фішка дуже добре працює, бо якщо ви з легкістю можете домовитись з собою і пропустити дедлайн, то з іншими людьми це так не буде. Бо ми зазвичай не хочемо виглядати погано в очах інших людей, і якщо ви комусь повідомите про свій дедлайн, то це додасть додаткової відповідальності і важливості вашій справі. І у вас просто не буде вибору, і ви будете змушені закінчити цю справу. Окей, з дедлайнами вже все зрозуміло. Давайте перейдемо до другої поради. Використовуйте принцип Парето. Цей принцип дуже простий, і я думаю, багато хто з вас вже чув про нього. 20% того, що ви робите, приносить 80% результату, який ви отримуєте. Наведу декілька прикладів. 20% клієнтів приносять компаніям 80% прибутків. Або 20% завдань можуть принести 80% успіху проекту. Або приклад з реального життя. Ми використовуємо 20% нашого одягу в 80% часу. Я думаю, це вам дуже добре знайомо і у вас є такий одяг, який ви носите найчастіше. І як ми можемо використати цей принцип, щоб доводити розпочаті справи до кінця? Будь-яке наше завдання можна поділити на 20 найважливіших відсотків, які приносять 80% результатів, і на інші 80%, які не дуже то й важливі. Наприклад, якщо ваша мета схуднути, то треба зрозуміти, що саме є тими 20%, які принесуть вам 80% результату. Це може бути тренування з високою інтенсивністю, які суттєво сприятимуть схудненню. Або, повертаючись до гри на гітарі, то 80% всіх пісень граються 20% всіх акордів, які існують. Тому при вивченні гри на гітарі треба зосередитись саме на вивченні цих 20% акордів. І для того, щоб доводити розпочаті справи до кінця, спробуйте зрозуміти, що саме допоможе вам отримати 80% результатів за 20% зусиль. І фокусуйтесь саме на цих найважливіших 20%. А перед тим, як ми перейдемо до третьої поради, я маю для вас маленьке питання. Як ви думаєте, як можна з'їсти слона? Правильно! По шматочках. Ну бо розумієте, слон він сам по собі великий і цілого слона за один раз нереально з'їсти. Тому найкращий підхід – це їсти його по шматочках. І саме так називається наша третя, доволі проста, але класна порада. Їжте слона по шматочках. І ви, напевно, вже думаєте, що я здурів і про якихось слонів почав розказувати, але зараз я все поясню. Дуже часто ми не доводимо якісь справи до кінця і навіть не пробуємо це зробити через те, що вони здаються нам дуже великими і страшними. І взагалі, щоб закінчити їх, нам треба буде дуже багато часу і сил витратити. Вони такі великі і важкі, ніби слон. Тому для того, щоб доводити справи до кінця, треба їсти слона по шматочках.
Тобто ваші незакінчені великі справи треба просто розбити на менші шматки роботи. І крім того, можна скористатись першою порадою з цього відео і поставити цим маленьким шматкам якийсь дедлайн. Наприклад, якщо я маю завдання зняти відео в TikTok, то я просто беру і розбиваю його на декілька різних шматків. Написання сценарію, зйомка і монтаж відео. І для кожного з цих шматків роботи я ставлю собі дедлайн. Наприклад, закінчити сценарій до вечора, зняти кадри для відео до вівторка і змонтувати відео до 2 години в суботу. І здавалося б, така проста і очевидна порада, але вона насправді працює і не залишає нашим незакінченим завданням жодного шансу. І давайте рухатись до четвертої поради. Виробіть звичку закінчувати. Процес формування такої звички подібний до будь-якої іншої. Починаєте з малого і поступово збільшуєте темп і кількість задач. І як ви хочете закінчувати якісь свої великі справи, які потребують великих зусиль, якщо ви навіть не миєте горнятко після того, як випили чай? І це може звучати банально і навіть трохи дивно, але нам треба починати навіть з таких маленьких кроків. Пообідали? Окей, одразу ж помили посуд. Прокинулись зранку? Окей, одразу ж застелили ліжко. Прийшли з роботи додому? Окей, замість того, щоб кидати одяг де попало, повісили його гарненько до шафи. І саме з таких маленьких, дрібних і ніби неважливих справ будується самодисципліна і звичка закінчувати. І потім ви навіть не помітите, як вам стало легше закінчувати якісь більші і важливіші штуки. І загалом нам треба переглянути наше ставлення до завершення справ і придумати щось таке, що буде мотивувати нас їх закінчувати. Наприклад, ще на самому початку можна собі пообіцяти, що от, як тільки я закінчу робити оцю штуку, то я обов'язково піду і куплю собі якийсь класний і приємний подарунок. І якщо нам почне подобатись завершення наших справ і в нас буде якась винагорода за це, то процес подолання труднощів, невдач і роботи над помилками буде здаватись нам зовсім несуттєвим, і ми з легкістю будемо завершувати те, що розпочали. І остання порада – кажіть ні поганим ідеям. Одного разу Стів Джобс сказав: «Я пишаюсь речима, які ми не зробили, так само, як тими, які ми зробили». І це підводить нас до думки, що найпродуктивніші і найуспішніші люди постійно відмовляються від своїх ідей. Вони просто знають, що для того, щоб сфокусуватись на справді класних і важливих проектах, то треба інколи казати ні тим ідеям, які менш важливі і принесуть гірші результати. А як зрозуміти, що якась ідея чи справа не варта реалізації? Все просто. Якщо вкладені зусилля перевищують можливу вигоду, то треба задуматись, чи варте воно того. Можливо, спочатку вам буде нелегко відмовитись від хорошого задуму, але пізніше ви зрозумієте, що у вас з'явилось більше часу, який можна приділити кращим і цікавішим ідеям. Тому інколи для того, щоб доводити до кінця те, що ви розпочали, треба просто не доводити до кінця якісь інші, менш важливі справи, які просто забирають ваш час. Звучить трохи дивно, але саме так воно і працює. І взагалі, для того, щоб зменшити кількість нових справ, які ви починаєте, то ще перед тим, як щось зробити, спробуйте поставити собі питання, для чого це мені? І записати 5 конкретних причин, чому вам потрібно це зробити.
Якщо 5 причин не назбирається, то напевно це знак, що не варто за це братись. А якщо назбирається, то це допоможе вам чітко усвідомити, для чого вам ця справа, і в майбутньому, коли у вас не буде мотивації для її завершення, то просто знову перегляньте причини, чому вам потрібно це зробити, і я впевнений, що це дасть вам необхідну дозу мотивації і натхнення, щоб її закінчити. От і все. Дякую вам за те, що додивились це відео до кінця, а ще шалено дякую людям, які підтримують мій блог на BuyMeACoffee. Ви фантастичні. Не забудьте підписатись на мій канал, донатьте на ЗСУ, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!